Доброго ранку, мої любі дошкільнята! Сьогодні ми з вами будемо подорожувати світом професій. Що ж таке професія? Професія – це основний рід занять трудової діяльності людини. Професія – це трудова діяльність, яка вимагає певних знань та вмінь. Потрібна людям праця пекаря, і будівельника, і аптекаря, і хлібороба, і піаніста, і вчителя, і машиніста, що водить бистрі поїзди. А ким бажаєш стати ти? Кожна праця – це уміння, вміння справжні, професійні. Так працює в нас жонглер, так веде авто шофер, так фарбує дім маляр, так ось грає сопілкар, так працює в нас двірник, так завзятий танцівник, так пливе спортсмен-плавець, кожний справжній фахівець. У світі існує понад 40 тисяч професій. І погодьтесь, мої любі, це доволі немало. Зараз ми з вами дізнаємось про деякі з них. Це професія актор. Це людина, яка знімається у кіно, на телебаченні та грає у театрі, даруючи нам чарівні вистави. Це професія журналіст. Це людина, яка бере інтерв'ю та робить цікаві репортажі. Це професія бухгалтер. Це людина, яка нараховує нам заробітну плату. Це законодавець мод, модельєр, людина, яка вигадує нові цікаві ескізи для пошиву одягу. Це дуже корисна та важлива професія лікар, людина, яка нас лікує, коли ми хворіємо. Це футболіст, він грає у футбол. Це професія перукаря, це людина, яка дарує нам гарні зачіски. Це художник, який малює чарівні картини. Це професія розважальної сфери, клоун. Це людина, яка дарує нам свято та гарні емоції. Це швачка, вона пошиє нам будь-що. Це дуже важлива професія електрик. Це людина, яка зможе нам полагодити провода, щоб в нас завжди було світло. Це професія машиніст, це водій електропотягу, завдяки якому ми зможемо подорожувати будь-куди. Це професія вихователь, це людина, яка дарує свої знання маленьким дошкільнятам.
Це професія повар, який готує нам смачні та корисні смаколики. Це немаловажна професія двірник, людина, яка слідкує та зберігає чистоту навкруги. Це професія поліцейський. Вони охороняють нашу безпеку та слідкують за порядком. Це професія продавець. У магазині ми можемо купити будь-що, і продавець нам залюбки в цьому допоможе. Це професія будівельник. Це людина, що може збудувати все, що завгодно. Це лікар-стоматолог. Це лікар, який лікує наші зубки, щоб вони в нас були здорові та ніколи не боліли. Це професія тракторист. Це водій, який водить трактор, який може працювати і у господарстві, і на полі. Це вчитель. Це людина, яка навчає дітей у школі. Це професія сільськогосподарської сфери, комбайнер. Вони косять на полях, щоб ми з вами мали що поїсти та спекти хлібчик. Спитай у тата й у мами, які професії у них. Професій різних є чимало, сповна їх вистачить на всіх. Я дякую вам за увагу, мої любі, та на все добре.